Ну що, друзі, вітаю вас на каналі CryptoCrew, і сьогодні ми знову будемо говорити про глобальне. Як завжди, сьогодні будемо говорити про біткоін, про булран, будемо розглядати різні ситуації на ринку взагалі, поговоримо про тренди, які є на сьогоднішній день, і найголовніше, як не залишитися поза ринком, коли настане момент істини. І також розберемо, чи зараз вже йде той булран, чи все ж таки це не бичка, а шмичка, як то ми любимо говорити в нашому ком'юніті. Отже, давайте будемо переходити і потихеньку рухатись по темах цього відео. А перед початком цього відеоролику пропоную вам підписатися на цей канал, а також поставити вподобайку, дзвіночок, ну і коментар на підтримку нашого каналу. Давайте просувати україномовний YouTube разом. І так, ну що, давайте почнемо з улюбленого. Це, як завжди, ми подивимося на те, що ж я вам говорив в минулому відеоролику. Минулий відеоролик, він був 13 днів тому. Я надію, що ви встигли заскучати трішки за мною. Це було відео взагалі про криптокартелі, мафія, кінець епохи взагалі їх діяльності. Дуже цікаве відео, дивлюсь, вам сподобалося, і переглядів більш-менш нормально набрало, вподобайок, а коментарів то я взагалі мовчу, їх досить багато. Такий актив я хочу бачити під кожним відео, і тоді я буду випускати подібні відеоролики, якісні, з крутою інформацією. Отже, основний тезис в мене був в цьому відеоролику в цілому, що ейфорія почнеться, друга така хвиля ейфорії почнеться, коли ми дійдемо по BTC до значень ближче як 48 тисяч доларів. Чому? Тому що, ну, я думаю, тут так все зрозуміло. Психологія так працює. Якщо навіть подивитись зараз сантимент, також подивитися Glassnode, то в цілому видно, що оптимізм на ринку він вже є. Також буквально на днях голова Федеральної резервної системи Джером Пауелл, він, можна так сказати, дав зелене світло інвесторам і проговорив досить цікаві речі. Це щодо фондового ринку. До речі, його сьогодні ми також трішечки затронемо. Суміжність. Ми будемо повертатись до минулого, що ми віщали на початку цього року, як воно є зараз. І знову ж таки будемо говорити про майбутнє, для того, щоб у вас була цілісна картинка, а не просто слова. Так ось, ми пробили зону продавця. Це перша сильна зона продавця. Ми плавно тут росли і в цілому ми вже з неї вийшли. Далі у нас є наступна тригерна зона. Чому вона є тригерною? Тому що якщо там відбудеться та зупинка, яку очікує зараз більшість, що мене вже трішки напрягає, що більшість очікує тут зупинку, а також похід вниз, той, який так хочеться побачити інвесторам. Якщо повернутися трішечки, значить, в ході історії назад і згадати наш стрім, який я проводив ще 10 місяців тому, тут я проводив аналогію одразу, знаєте, початок 2023 року я виходжу зі стрімом і показую вам глобальну картинку, взагалі, що можна очікувати на ринку у 2023 році. Це ми дивимося на фондовий індекс S&P 500. Я тут намалював таку історію. Ну, якщо ви захочете, ви зможете передивитись усе і зрозуміти логіку того, про що я вам говорю. Дивлячись на це, тоді кореляція з BTC була досить високою.
Прямо ходили вони практично один в один. Зараз же ж ця іде моментальна така, знаєте, в моменті розкореляція із-за новин по спотовим BTC ETF, але тим не менше, давайте перейдемо на S&P 500. І що ж відбулося? Дійсно, порівнюємо, давайте це закриємо, порівнюємо. Ось ми тут знаходилися на 4100 доларах. Зараз дивимося, ну, в цілому відбулося так, як і малювалося. Тобто я художник, я так бачу. І суть у тому, що в цілому індекси, такі як там Dow Jones, Nasdaq, S&P 500, зараз дуже сильно пішли вверх після промови Пауелла. Dow Jones взагалі побив свій ATH. Тобто це приводить до такої, скажімо так, ейфорії на ринку. Плюс не забуваємо, що зараз іде, скажімо так, новорічне ралі. Чому? Тому що компанії проводять байбеки для того, щоб річний звіт свій подати гарним, красивим і щоб всім інвесторам було добре. І, ну, звісно, підтримувати ціну своїх активів, щоб репутація була світлою, ну і все інше. Коротше, це деталі, це не важливо. Біткоін в цей момент також ріс. Тобто зараз ми перейдемо на мій графік, також ріс, зріс він до 44 тисяч доларів. Зараз ми пішли на корекцію. Якщо подивитися, я в Telegram-каналі знову ж таки писав, ми залишили тут геп на CME біржі. Зазвичай це чикагська ф'ючерсна біржа, товарна біржа. Тут торгуються біткоін і ефіріум до долара, в парі до долара, досить великий об'єм торгів там відбувається, живих грошей. І ось ці гепи, вони утворюються на вихідних. Коли ми виходимо з вихідних, може бути ось такий розрив в ціні. Зазвичай ми проторговуємо усі ці гепи. Якщо подивитись на історію, я тут повідмічав всі проторговані гепи, які були раніше. Ось, ви можете побачити всі оці червоненькі такі, скажімо так, крапочки, це все гепи, які проторговані. І тут <laughs> цікава картинка, геп, який не проторгований на денному графіку, і він знаходиться в діапазоні 9-10 тисяч доларів. Ми про це також транслювали на ведмежому ринку, який проходив тут, і саме тому ми дивилися ще на варіант походу нижче, тому що там перше є геп, друге, ви вже всі пам'ятаєте, я вже розповідав, повторюватись не буду, які там маніпуляції відбувалися, що більшість людей думало, що ми підемо нижче, зловити дно, відкупити, навіщо зараз купувати, якщо буде просадка, я куплю краще там, і в ітозі на заборі купуєш там, де ми вже продаємо. Історія досить цікава. Так ось, зараз і по фандінгу, і взагалі по сентименту видно, що було б досить логічно зняти все ж таки ось цей геп. Про це я говорив, що ми його залишимо на потім. На коли, ну, невідомо. Можливо, він залишиться в історії так само, як і цей геп. Хто його знає? Побачимо вже згодом. Коли біткоін буде по 200 тисяч доларів, він буде виглядати так само, як цей для нас. Зовсім малесенький, графік такий великий над ним. Це також нормальна історія. Але я хочу проговорити досить такі важливі речі. Ось я озвучував такі думки по логіці в рамках навіть минулого бичачого циклу, спочатку раллі, Потім розгрузка на 75%, і тільки потім істинний булран після цього. Ось тут ця історія має всі шанси повторитися, але найголовніше в цій ситуації, що потрібно розуміти, це те, що гадати не потрібно, потрібно обдумувати всі свої дії. І зараз більшість людей, з якими я говорив, які також закуповувались навіть з нами на низах ринку, вони готуються до чого? Фіксувати свої позиції ось тут і перенабирати вже, до прикладу, ось тут, або навіть нижче. Тобто, якщо біткоін піде нижче, до прикладу, перекривати той геп, який я вам показував. Але суть в наступному, те, що ми все ближче і ближче до булрану. І як не пропустити істинний булран? Тобто, зрозуміло, що спекулюємо там на деяких монетах 2 ікси ловимо, на деяких монетах 3 ікси ловимо, на деяких монетах взагалі там по 10-20% профіту за рік і так далі. Як ж не пропустити самий сок ось цього ринку, саме булран? І насправді досить багато інвесторів і трейдерів, і спекулянтів, вони роблять одну й ту саму помилку. Вони хочуть проспекулювати, вони хочуть набагато більшим об'ємом зайти, вони хочуть вижати все з ринку, але на практиці виходить навпаки. Виходить так, що їх залишають на заборі. І якщо дійсно зараз подивитися Twitter, зараз подивитися Telegram-канали, YouTube-канали, то більшість людей говорить знову ж таки про цю історію з походом нижче. А змоделюємо таку ситуацію, якщо ми все ж таки нижче не підемо, який тоді у вас план? Тобто ось це важливо розуміти. Як я вже говорив і повторю зараз, що 2022 рік був роком спекуляцій, тому що йшла гаряча фаза ведмежого ринку, навіть наповнена ліквідністю. На сьогоднішній день це криптовесна, і дійсно ми зробили досить великий рух, але чи буде розумно фіксувати всі свої позиції з метою перезайти десь нижче, якщо ми підемо нижче, а якщо ми підемо в істинний булран? Моделюємо ситуацію. Якщо на початку цього року, 10 місяців тому, я про це не думав, то на сьогоднішній день картинка маслом складується. Захід інституційних гравців на початку цього року в активи суміжні з ціною BTC. Біткоін, насправді, він можна вважати його фантиком, активом, яким маніпулюють, який роздувають і все інше. Але суть в тому, хто заробляє на ось цьому маніпулюванні BTC найбільше. Той, хто купує акції майнінгових компаній, самі майнінгові компанії, ті, хто виготовляють майнінгове спорядження, продають його, це реальні кошти. Також, коли ви інвестуєте в компанії, які суміжні з BTC, там, до прикладу, то MicroStrategy, MSTR акції або GBTC, Grayscale Trust акції, неважливо. І якщо в один момент ми побачимо все ж таки на фондовому ринку якусь розв'язку з негативним сценарієм навіть, логічно було б подумати, що біткоін піде нижче, піде нижче, піде, з фонда його потягне, ми оновимо дно і все інше. Прямо як це було в цьому циклі. Ми пішли знову ж таки в таку, можна сказати, медвежку, майже повноцінну, мінус 75% від вартості активу. І знову ж таки затяжний перерозподіл активів. А що, якщо цього не відбудеться в цьому році і в цьому циклі взагалі? А що, якщо самий великий обман – це чекати якраз таки знову відкату і знову зниження ринку. До чого я це все веду? Ось до прикладу, моделюємо ситуацію. Ми знаємо, що зараз в хороших профітах ті ребята, які купували акції майнінгових компаній, ті ребята, які випускають майнінгове спорядження, тобто майнінг-ферми продають, ті, хто інвестував в акції компанії MicroStrategy та в Grayscale Trust GBTC. А якщо вигідніше їм буде зробити наступним чином, до прикладу, фонда летить вниз, тобто по тим чи іншим причинам, все ж таки інфляція все ще знаходиться вище 3%, все ж таки монетарна політика являється до цих пір жорсткою, зниження ставки, про нього говорять, але його поки не відбувається. В банках наростає, скажімо так, криза з нереалізованим збитком, і плюс на носі вибори в 2024 році в США. Ситуація нестабільна, геополітична ситуація також нестабільна. І в ось цей весь ріст на фонді, з одного боку, я розумію, що насправді це все просто інструменти для заробітку. Не потрібно, знаєте, по книжці ринок ти ніколи в житті не прочитаєш. Тут потрібно думати з іншого боку, будувати свій план. До прикладу, фондовий ринок летить вниз, він падає, тут іде паніка. Капітал буде виходити з фондового ринку. Куди? Зрозуміло, тут як пить дать золото. Тобто я вже цю історію з золотом говорив, розказував вам і про золотий ETF перший і так далі. А якщо наступним активом, в який будуть люди тікати на паніці з фондового ринку, являється біткоін. Ось це була б дуже крута форма маніпуляції, як по мені, і закинути біткоін, до прикладу, перед цим на якісь досить високі значення. До прикладу, це буде 80-100 тисяч доларів за біткоін. Ось ці історії про мільйон доларів за біткоін, хтось з них сміється, а я розумію, що це реально, тому що практично всю емісію BTC контролює один картель. Чому вони не можуть взвінтити ціну біткоїну туди? Вони це можуть зробити, але вони це зроблять під ті ринкові реалії, які їм дозволять розгрузитись там. Тобто я зараз не прогнозую біткоін по мільйону, ні в якому разі, але я говорю за таку історію, що, до прикладу, фонда летить, а біткоін росте або стоїть в боковику. Все. І знову ж таки, слухайте те, що зараз, скажімо так, вносять в голову людям такі люди, як той самий голова BlackRock. Він прирівнює біткоін до золота. Все більше людей про це починає говорити. Тобто це, знаєте, нативно прогрівають аудиторію до цього. І тоді вже істинний булран. Чому я говорю, що зараз це не булран? Тому що якщо подивитися на ліквідність загальну в системі криптовалют, то її дуже мало. Реально, ми відкриваємо позиції по тому самому атому з невеликим об'ємом. Об'єм позицій там 400 тисяч доларів. Тягнеш там 2,5-3 тисячі доларів профіту, закриваєш позицію, тебе розмазує, тому що стакан пустий, ордербук пустий, нема ліквідності, досить мало гравців. І половину твого профіту просто з'їдає, тому що ти закриваєш позицію. А що говорити вже про, якщо у вас взагалі якась там велика позиція на там мільйони і мільйони доларів об'єму, то вибачте мене, вам взагалі потрібно буде закриватись лімітами, маленькими порціями і так далі. Це не бичачий ринок.
Ріст активу не дорівнює бичачому ринку. І з іншого боку, історія, яку ми бачимо, це те, як надувають low-cap активи і зараз заробляють на них. Якщо подивитися, який об'єм торгів знаходиться на монеті Atom денний, це там умовні сотні мільйонів доларів. Якщо подивитися на якісь мемкоїни, які зараз шиляться, які зараз просуваються, на яких зараз досить багато ліквідності, чому їх лістять біржі, топ-1 біржі, тому що там люди торгують, там є як торгувати, ним легко маніпулювати, емісія знаходиться в одних руках, ММ працює гарно, інфлюенсери підключаються. Там дійсно є об що закритися і дійсно досить багато волатильності. Давайте навіть просто дивитися. Давайте ось так, про альтсезон, про альткоїни також трішечки мови дам. Одразу я буду відкривати тижневий графік і будемо продивлятись. Давайте, альти. До BTC. Спочатку ми дивимося біткоін. Біткоін відтворив досить гарний рух на тижневому графіку. Ефіріум відтворює за ним, але він ще далеко не по тій самій силі їх відтворює, як той самий біткоін. Тобто альтсезону ще не було. Навіть такого, знаєте, міні-альтсезону. Були памп-сезони деякі, де коли ліквідність з BTC перетікала, ось домінація перетікала, так як ми по графіку написали, перетікала в альти, альти трішки там росли. Але загальна ситуація, вона виглядає наступним чином. Ну, ще лінк також дав нормально. А якщо подивитись в загальну картинку, альти ведуть себе досить слабко, вони знаходяться на низах, вони знаходяться біля рівнів накопичення минулого циклу, щоб ви собі розуміли, про них я також розповідав у відеороликах. Тобто загальна картинка не дуже начебто, не дуже гарна, не дуже хороша. А тепер перейдемо на ось ті такі мемкоїни, які більш нові, ну і серед них будуть не тільки мемкоїни, а й малокапіталізовані монети. Знову ж таки, по системі простій вони працюють. Найбільша частина емісій в руках фаундерів, вони маніпулюють ринком і тягнуть свої монети вверх. Bluezilla досить таки високо, вона вже під своїми, можна так сказати, ATH. Дивимося. Ladies, це так само мемкоін. Також близько до ATH. Сьогодні ми торгували. Відео ви вже побачите, напевно, на вихідних, записую його в п'ятницю. Далі, Bonk, тут взагалі я мовчу. Типу, тут ікси, ікси, ікси. Також мемний коін, собачий коін. Далі, ТРБ, який ми тягнули з $40 і доверху. Також практично ATH вже був. Ну і знову ж таки тянемося в ту сторону. Зараз суть взагалі у чому? В тому, що біржі хочуть виживати, і їм для цього що потрібно робити? Їм потрібні об'єми торгів. Загально, якщо взяти екологічно, об'єми торгів сильно не зростають, тому що ліквідність нова в ринок не приходить. Тобто ця вся історія – це маніпулятивна історія. Я не говорю про те, що ой, який цей ринок маніпулятивний, давайте не будемо на ньому торгувати, це все печальна історія. Ні, навпаки, чим більш маніпулятивний ринок, тим більш цікаво на ньому знаходитись і більше шансів для заробітку є, якщо ти правильно торгуєш, якщо ти не жадібнічаєш. Звісно, лудоманів тут будуть виносити тільки так, але тим не менше. Про що я взагалі говорю? Альткоїни у нас знаходяться на досить депресивних таких рівнях. І до прикладу, якщо ми продовжимо ріст по BTC, ось зараз досить багато людей в альтах, які сидять, вони знаходяться в депресії, можна сказати, тому що Якщо навіть відслідковувати наші портфелі, у нас декілька портфелів, то можна побачити, що хтось заробляє прямо ікси-ікси на мемкоїнах, а хтось сидить в фундаментальних монетах по вуха і бачить там якісь, ну, десятки, не сотні, не тисячі відсотків профіту. І це заводить, знаєте, в таку депресію, коли люди починають переналаштовувати свій портфель, переставляти активи в портфель, робити помилки, думають, що вони вийдуть по BTC, там, коли ми будемо по 48 тисяч доларів, всі впадемо вниз, альти взагалі вкатаються, мама не горюй, вони там перезакупляться і зловлять істинний булран. Але ж ніхто не думає про те, що перспектива яка? Це все гра маніпулятора. Перспектива яка? Або ви, до прикладу, виходите тут, і цього в нас немає, моделюємо, що звідси ми полетіли на ось ці значення. Що ви будете робити? Ви будете заходити вже на піках булрану. Тобто, коли ви вже зрозумієте, що це булран. А зрозуміємо ми всі, що це вже булран, <laughs> досить пізно. Тоді вже потрібно буде збирати, скажімо так, врожаї, те, що ми посадили перед тим, як стався цей булран, а не навпаки. Тобто люди почнуть рипатись, робити помилки. Це буде приводити їх до зливу капіталу і до того, що вони взагалі будуть виходити з ринку і думати, що ринки це взагалі не для них, будемо ходити все життя на роботу або займатися там бізнесом в окремих випадках, в кого там виходить. Але ж насправді це просто гра ризиків, і тут потрібно розуміти психологічний фактор, психологічну точку зору. Якщо все ж таки ми підемо з цих значень в істинний булран, я буду радий. Я все одно в позиціях. Ми з нашою компанією транслювали, як ми заходили в позиції, як ми скидували BTC, як ми ребалансувалися в альти. Альти в депресняку, на BTC все одно заробляємо. Ми це все транслюємо, але повністю скидувати свій портфель навіть на значеннях, якщо ми дійдемо до там 48, до навіть на сьогоднішніх значеннях, ну вибачте мене, я ж людина адекватна, я не хочу втратити той шанс залетіти в булран. Я почекаю, я потерплю, я подивлюся, як воно буде. Максимум, що я можу втратити, це те, що я вклав. Але дивлячись на те, як ви робите, знаєте, ось ці ходи свої на ринку, наскільки ви будете обережні і наскільки ви будете витримані, настільки вас і обдарує ринок, скажімо так, вже на самому булрані і на розв'язці. Тому що, якщо ви хочете бути спекулянтом, то торгуйте фьючерси, не складайте ви портфелі уже зараз, на сьогоднішній день. Не потрібно. Навіть якщо ми сходимо вниз, ви будете знати, де то дно. Можливо, ми тут зупинимось і полетим, а ви відра тут хочете розставляти. Це ж повториться просто історія, як ось тут було. Ми вже тут були більш як на 70% в ринку. І в нас залишався ще один степ сюди, де більшість очікувала того моменту, що ось тут я закуплюсь і найкращий результат отримаю. Не отримали вони ніякого результату. А до прикладу, якщо ми звідси не підемо, сходимо сюди, чи не закрадеться у вас думка, що куплю я тут? А якщо сюди сходимо, чи не закрадеться у вас думка, що куплю я тут? І ви завжди поза ринком.
Завжди поза ринком. А булран відбувається досить швидко. Якщо навіть взяти ось так лінійку від початку булрану, це всього лише там декілька місяців. Просто декілька місяців. А чи встигнете ви зреагувати на ось той булран? А чи встигнете ви правильно скласти портфель? А чи не наробите ви помилок в ході своїх імпульсивних дій? Наробите, звісно. І це, знаєте, така досить для мене прозора історія, тому що не перший раз я переживаю циклічність ринку і бачу, як взагалі це все працює, як це все відображається на людях. Є і обратна сторона медалі, тобто зворотня сторона медалі. Якщо ви зараз на 100% в ринку і вам немає просто що докладувати, ви також будете в програші. Так само, як ті, які скинуть все і будуть шукати кращої точки входу. Найкраща стратегія взагалі зараз на криптовалютному ринку перед булраном – це спокійне, стабільне накопичення активів по багатьох мірках. Ви можете дивитися на капіталізацію проекту. Якщо вона дуже висока, то очікувати від нього суперіксів не потрібно. Потрібно дивитися, чи розвивається ком'юніті. Ком'юніті в деяких проектах за ведмежий ринок минулий взагалі повмирали. Просто немає ком'юніті. І хто тоді буде штовхати ціну? Як тоді штовхати ціну? Об кого продавати токени, навіть якщо ви їх закупили. Так само потрібно дивитися на ряд різних факторів, на форми маніпуляцій і збирати собі потихеньку свій портфель. Якщо ви не спекулянт, знову ж таки, якщо ви спекулянт і ви знаєте, що робити, то навіщо ви сидите тут і дивитесь цей відеоролик? Якщо ви гуру в цій сфері, вам не потрібно дивитись когось іншого. Я, до прикладу, не дивлюся практично ні один YouTube канал інших інфлів. Я не дивлюся задля того, щоб підчерпнути інфу, я не дивлюся. Я дивлюся, що вони транслюють людям, де зараз, який там зараз наратив такий в маси йде. Але насправді, чим більше я їх дивлюся, тим більше я ловлю себе на думці, що мені взагалі не потрібно туди дивитись, тому що інколи це впливає на мій мозок, і інколи це впливає на мою аналітичну здібність, тому що забиваються баки. Якщо ви вважаєте себе професіоналом, відпишіться від всіх телеграм-каналів, від всіх ютуб-каналів, від твіттер-аккаунтів. І все, сидіть собі, займайтесь своєю справою. Якщо ви профі. Якщо ви не профі, то, будь ласка, не притворяйтесь профі. Робіть smart move, робіть розумні рухи, не робіть імпульсивних дій. Знаєте, якщо ви приходите до когось на YouTube канал і він каже, так, ми зараз точно прийдемо на 48, тут впадемо сюди, тут ми закупимось, тут підемо вверх, то це люди, які вірять в те, <laughs> що вони можуть проаналізувати ринок і спрогнозувати ціну. Насправді цього зробити неможливо. Ми можемо бачити загальні наративи і будувати план дій на декілька ситуацій. Чи знаю я точно, що ми прийдемо сюди? Ні. Чи було б це логічно в моїй картині світу? Так. Чи можу я сказати вам, що ми точно прийдемо сюди, тому що в моїй картині світу це логічно? Ні. Я транслюю на маси людей. Я не можу заводити їх в оману. Якщо в них є якась своя стратегія, я їх тільки зіб'ю. І це вже буде моя проблема. Тоді це вже моя відповідальність в тому, що ви, до прикладу, могли там заробити більше або навпаки. Тобто моя задача – це зробити так, щоб ви втратили якомога менше, зберегли свої кошти. Чи можу я сказати, що ми прийдемо сюди?
З точністю? Ні, це було б логічно в ході цього циклу минулого, якщо так подивитись. Але дивлячись на те, як інституційні гравці заходять на ринок і знаючи форми маніпуляцій, то такого може й не відбутись. Але я готовий, що найголовніше, як до сценарія походу вище, так і до сценарія походу нижче. І це найголовніше. Якщо ви думаєте, коли я говорю, потрібно бути готовим до будь-якого сценарію, будувати план, мене влаштовує будь-який сценарій. Люди такі думають, як це може влаштовувати будь-який сценарій? А все просто. Мій перший основний портфель, він був зібраний тут. Я забрав з ринку вже досить багато іксанув свій портфель. Він досить великий, в мене є кеш, в мене є нал, в мене є стейбли, я відчуваю себе нормально. Далі я керую своїм капіталом, десь трішки ребалансуюсь, десь трішки ще щось роблю, але ніколи не заходжу all-in. І мені спокійніше так живеться. Я на профіті вже будую наступний профіт і так далі. Якщо ви так само відноситесь до ринку не будете, то, вибачте мене, ви будете в лавах тих людей, які або закупили якусь монету одну і сидять в просадці 8 років, і вона ніколи вже не повернеться до їхньої точки входу, а вони будуть усереднювати або просто забудуть про неї. Я іду по хвилях ринку і готуюсь до будь-якого сценарію. Тобто, як і висхідний, сугубо висхідний сценарій мене влаштує повністю, так і низхідний. Чому мене і низхідний влаштує? Тому що в мене буде ще більше часу, навіть в рамках інвестиційного челенджу, збалансувати портфель, добрати ще деякі криптовалютні проекти, які мене цікавлять, на яких я б хотів би прокататись на булрані, подивитись, як вони себе поведуть, зробити максимально збалансований портфель, десь докинути коштів, звідкись трішки підзабрати і так далі. Тобто, чим більше в нас є часу, тим насправді краще, тому що булран, він досить таки швидкий. І, на мою думку, він буде досить динамічним в цьому циклі, тому що маніпулятор розуміє, що регулятор йде в ринок, і тоді маніпулювати ним так, як це було раніше, з повною анархією, не вийде. Він буде більше схожий до ринку традиційних активів. Взагалі криптовалютний світ може перетворитись в фундаментальний такий ринок, як фондовий ринок, і будуть з'являтися якісь там індекси, в які, до прикладу, будуть входити топові криптовалюти, там такі як біткоін, такі як ефіріум, лайткоін, ну, неважливо. Тому що великий капітал, якщо захоче зайти в ринок, як йому зайти в ринок? На даному етапі, коротше кажучи, ми бачимо народження нового ринку і ера, в якій дуже сильно маніпулювали цим ринком, і за цього він був такий привабливий для декого, а для декого навпаки відлякуючим. Ця ера, вона вже проходить, і це потрібно розуміти. Ви можете відноситись до цього відео як хочете. Хтось може подумати, ай, вода якась, що взагалі, нічого не понятно. Може бути так, може бути так, а що робити? Насправді я розповідаю вам більше, чим потрібно. Я вам розповідаю те, яке воно насправді. Далі все залежить тільки від вас. Тут залишаться люди, тільки які мають досить таки високий IQ, Ті, які вміють думати, вміють брати відповідальність на себе і розуміють, що будь-який ринок – це управління ризиком, будь-який бізнес – це управління ризиком. Чим успішніший твій бізнес, тим більше ризику ти на себе береш як власник бізнесу. Чим успішніша твоя справа, тим більше ризиків ти на себе береш. На ринку так само успішніший той, хто бере на себе більше ризиків, хто їх розуміє і вміє ними правильно керувати. А не просто, знаєте, ризиків також можна набрати зараз, взяти, відкрити на фьючерсах позицію на всю котлету, яка в тебе є, тобто на всі гроші ще позичити і просто їх прогавити. Потрібно планувати. Якщо ви вже в позиціях і розумієте, ми можемо дійти сюди, далі сходити вниз, подумайте декілька разів, чи хочете ви тут скинути всі свої позиції, чи все ж таки ви хочете збалансувати свій портфель і тримати його до булрану. Так само подумайте, якщо ви не будете скидувати свої активи, але ви вже зараз на 100% в ринку, а що ви будете робити, якщо ринок піде нижче? Як ви себе будете відчувати? Якщо ви себе відчуваєте на цьому ринку максимально дискомфортно, то знайте, на вас діє маніпулятор, ви ловите FOMO, вашими емоціями граються, а ми дивимося на це все збоку і бачимо, ви, тобто, стаєте тим самим натовпом, за яким ми стежимо, відслідковуючи наративи маніпулятора. І таким чином ви стаєте ліквідністю для нас. Не потрібно бути такою, потрібно бути в балансі завжди. Якщо ви зараз на 100% в позиціях і почули це все, і візьметесь навіть розподілити свій портфель, деякі активи скинути, щоб мати stable, це буде smart рішення в будь-якому випадку. Не потрібно гнатись заробити всі гроші світу тут на ринку, ви їх не заробите, зароблять на вас скоріше за все. Тут потрібно бути, як я ще раз скажу, бути в балансі. І тільки тоді ви зможете досягати результатів. А ось ця історія з перетіканням капіталу, до прикладу, з фондового ринку, якщо ми все ж таки зробимо ось цей рух у 2024 році, може бути що завгодно, може чорний лебідь прилетіти, будь-що може бути. Коли вам Федеральна резервна система говорить, що все окей, можете розслабити булки, то їх потрібно напрягати насправді набагато сильніше. Логіка переходу капіталу мені буде досить цікаво, якщо дійсно тоді при такому сценарії, якщо він відбудеться, капітал почне перетікати в криптовалюти, то це буде дуже цікава історія. Тобто криптовалютний світ буде вписуватися в ринки, фондовий ринок, форекс, сировинний ринок і так далі. І тоді вже він почне ставати менш таким маніпулятивним і більш традиційним, і більш зрозумілим. І ця еволюція насправді вона захоплює. Коли ви ще на своєму житті зможете зустріти ринок молодий, який зароджується, він вже існує не дуже мало часу, але тим не менше він зараз тільки на початках. Якщо ви навчитеся тут балансувати і робити виважені дії, то у вас все буде окей. Ось такі думки. Тримаємося на хвилях ринку. Переходьте в наш Telegram-канал, читайте, я там локальні якісь оновлення по різним новинам даю. Ринок досить динамічний, дуже багато йде нових вводних, і якщо, до прикладу, я не був впевнений, що спотові ETF можуть взагалі прийняти, то на сьогоднішній день, дивлячись, як розвиваються взаємодії комісії з цінних паперів та інституційних гравців, які подають заявки на спотові BTC ETF, то шансів стає все більше і більше. Тобто потрібно рухатися від того, що ми бачимо на ринку, складувати картинку, скидувати все в одну корзинку і дивитися на все зверху. Всім дякую за перегляд. Основна суть, яку я хотів донести, я її доніс. Думайте, робіть smart move и і не будьте хомячками. Всім пока.